Бинти, етикетки, футболка, шорти і носочки. Оце чисто на всякий случай. Якось так. Значить, <laughs> так.
Да ні, тут походу весь. Тут і камера, і ця, і покришка теж.
<laughs> Десь так починається неділя, зараз 5:30 ранку. І ми пізду.
Чи не 5:30, 5:35.
Йо-моє, 5:35. І ми з Костю прямуємо куди?
Да.
На остановку, на автобус. Прийдемо перші, да?
Торчать там.
Будемо торчать обов'язково.
20 минут.
Ай-яй-яй-яй. Вони по світ засліплює і надо, да.
Я одеваюсь.
Ой, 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 лайфхакер.
Лайфхакер, да. А ти що хотів?
А ну, проезд. Тю, блін. Значить, це неділя, це буде окремий відос. Я сьогодні буду здавати КМС. І цей, той тут Пашка, да. А тут буде переход сочний. Бі! І Лучинська, привіт.
Привіт, я протеїновий коктейль.
Як дела? Да? І що? Щось виросте? Стоять, стоять. Папарацци, папарацци. Шановне панство, у мене для вас чудова новина. Мене 75 кг, а не до 80, в мене менша вісова категорія, чим була, коли я тренувався.
І що? Менше зробити?
Ну, менше робити треба.
Считай, що ти вже виграв.
Всього на 5. Ох, як прекрасно, тут не треба ручки так от звужувати. <laughs> Скамейка не подвальна. А зараз буде best інтерв'ю ever.
Які ваші очікування?
Добрий день.
Страшно?
У мене все добре.
Хвилюєтесь?
Так, дякую за увагу. <laughs> Що ви від мене хочете? No media, no camera, no paparazzi. Тепер прошу до уваги, виступає Тимохвій Марченко. Неймовірний парубок, але виступає з 12-кою і йому постійно казали, що в нього нема фіксації.
Юк Віталій, готов? Зараз буде залікова серія 10 хвилин. Перший помост Соловій Олександр, другий помост Заїка Андрій, третій помост Вахнюк Віталій, четвертий помост Дрозд Яна.
Учасники готові? Судді готові? Відлік часу. 3, 2, 1, старт.
Я КМС! Оу! А, слизька рука. Слизька рука, ну що це? А, я пускаю. Слизька зовсім.
Красава, красава, аплодисменты.
Конечно, ні, треба ж фіксацію. Опа! Оп! Оп, тут фіксація.
Готовится восьмая смена к выходу на помост.
В принципі, на порадах від судді і завершилося моє змагання. Я отримав КМС, а надалі розважаємось.
Я просто подаю. Крепкий, крепкий рука.
Давайте мені теж захотілося.
Давай.
Так я втомився, давай, мені надо.
Бедненькие ваши впечатления.
Ну, легко, легко, вообще не почувствовал. Big biceps. Блин, це слабо, це ліво.
Big hand, big hand. Обидеть. Костенька, ваши впечатления.
Легко, не чувствую.
Блин. Ви були знайомі якось до цього?
З ким?
Двоє.
Костя, да?
Конечно.
А, волейболист, ти точно.
Ніндзя.
Я согласен.
Я согласен.
А це взагалі любимий тренер Германії.
Це рука злетіла, тому що на півтори. Виход на півтори.
Робимо по три і переходимо далі.
У тебе палець в кадр.
І так, сьогодні це буде моїм мікрофоном. Зараз я поставлю більше, да. Зараз йдемо на максимум.
Знаєш, як обізяни дістали якийсь фотоапарат?
Одеса так. Одеса так.
А що? Що? Соревновання в тій часті закрито сьогодні.
Так а чуєш це?
Сьогодні закрито.
Коли підемо в центр?
О! Ми з Чернігові. Цей, той, там нас тренер ганяє трохи.
Сказав, що
Пальці, камера тут, а так що цей самий, да.
Я стараюсь, щоб пальці в камеру, короче, не попадали. Ось він, ось, дивіться, ось він, ось він, ось він, ось він. Не оце, а ото. Ото він. Ой, це я. Ото він, ото він. Давай. Хорош. Ще 5 минут. Воно. Уже нормально, нормально.
О! А куди ж він дивиться?
Ну ты фокусник.
Только я это, себе снимал.
Серйозно.
Чернігів я ще не охолов після того, як здав КМС. Ми вже зайшли в один веломагазин, і вони нам сказали, що мої запчасті дуже древні, і треба десь їх під заказ брати чи щось таке. Значить, ми зараз пойдемо провіримо ще пару десятків магазинів, і все буде чиназис, да? Да. Зараз буде челендж. Привіт.
Привет.
Ігнор, ігнор, страшний ігнор. Нам просто огидно.
Короче, челлендж. Перестать бояться девушек.
<laughs> Дівчат, ти, блядь.
Ну что, готов?
Давай, поїхали.
А, блядь, подожди, треба перейти.
<laughs> Нарешті затарився. Ой, бля, сумка поважчала трошки значно сильно.
А ёбаный рот.
Ай, я старався тебе вдарити. Ой, фу, важка зараза. О, так удобно. Значить, це. Так, що я скажу? Трошки мене напрягає, що воно все-таки дешеве. Тобто я купив, по суті, як всю трансмісію і дуже дешево, дуже, дуже, дуже дешево ушло. 1600 гривень. Кстати, Студак спасає 80 гривень скидка. Ага.
Тян.
Ля, гляньте, який трековий лясик. Ух ти. Блін, шосик, шосик. Красавица.
Давай
Я собі куплю колись лучшого, да. А ще в мене є флаєр. Да, все.
Мой.
А?
Що будете відео знімати?
Ми будемо знімати про те, як в мене неділя пройшла, і в мене все чітко, і я зустрівся з цим чудовим паном.
Загадуй желание.
Так, через півроку після того, як
Желание загадуй.
100 тисяч підписчиків до кінця цього года. Да.
Не збудеться, бо ти сказав усім.
Та мені пофіг.
Всім привіт.
Та, це зірочка наша сьогоднішня, і ця теж. Скажи?
Да.
Блін, прикольно, два кучеря в кості.
Вивод з монетизації, ура, наконец-то ми підняли грошей. 3 гривні з землі. Зараз летим, має бути нагородження, якщо я на нього встигну ще. І летим додому, спаковуємося і додому. Значить, це
Ебать тяжело.
<laughs> день не слабий, вообще крутий. Стрітився з Костю, купив собі запчасті для велосипеда. Це, блін, я став КМСом сьогодні. Уху! Кандидат мастера спорту. А це не кандидат мастера спорту.
А ну всю братву сгоняй, Виталик сюда.
Хорошо. Чи надо, що за воїн? Бля, сейчас. Покажу, секундочка. О, чиназис. Нормально. Я КМС! О!
Давай далі. Давай, давай, ще, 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 ще.